Пожежі завдають значної шкоди українським лісам. Так, масштабні пожежі дві тисячі двадцятого року охопили понад сімдесят п'ять тисяч гектарів. За площею це майже увесь Київ або чотири з половиною Одеси. Повномасштабне вторгнення погіршило ситуацію з лісовими пожежами. І мова не лише про зони бойових дій. Вогонь війни спалахує і за сотні кілометрів від фронту. Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство знаходиться на півночі Київщини. Над його територією постійно пролітають російські ракети та дрони, якими ворог намагається поцілити в Київ. На щастя, більшість з них збивають сили протиповітряної оборони. На жаль, небезпечні уламки падають в ліс. В суху спекотну погоду для займання достатньо одного сигаретного недопалка. Ну а величезний боєприпас – це гарантована пожежа. Тому вогнеборці завжди на поготові.
При гасінні лісових пожеж наше підприємство використовує пожежну техніку. При масштабних лісових пожежах використовуємо вже конкретно автомобіль пожежний ЗІЛ сто тридцять один. На щастя, є менші пожежні у нас машини, пожежні модулі на базі пікапа, на базі УАЗа, які ми зазвичай використовуємо. Люба наша пожежа виявляється на самому ранньому етапі і, відповідно, гаситься за допомогою фактично вже або пожежних ранців, або пожежних модулів. І цим самим зберігаємо насадження, не допускаємо до масштабних пожеж і до використання вже більшої і потужнішої техніки.
Щоб виявити пожежу на її початковому етапі, лісівники стежать за лісом в режимі онлайн. Один зі способів спостереження – відеокамери, що встановлені на спеціальних вежах. Всього в українських лісах розташовані чотириста вісімдесят дві пожежно-спостережні вежі. З них чотириста шість обладнано сучасними телевізійними системами спостереження. Камери покривають усі ділянки певного лісового господарства і виявляють загоряння методом азимуту, коли дві камери наводяться на один об'єкт. Але ця система має свої недоліки. По-перше, загоряння не видно в туманну погоду. По-друге, дим від пожежі можна сплутати з курявою від проїзду лісовоза чи з ранковим туманом. Тому лісівники поєднують візуальне спостереження з космічними технологіями. Над територією України регулярно пролітають супутники наших партнерів. Вони сканують ліси на предмет температурних екстремумів. Якщо підвищена температура зафіксована, дані про неї спускаються в наземні хаби Державного космічного агентства України, а звідти в автоматичному режимі передаються відповідальним особам в регіоні.
Космічне спостереження стартувало в дві тисячі двадцять першому році і дало вражаючі результати. Якщо в дві тисячі двадцятому році горіло сімдесят п'ять тисяч гектарів лісу, то в дві тисячі двадцять першому лише одна тисяча. На жаль, зараз ці показники зросли, оскільки через війну ми не можемо гасити усі виявлені пожежі. Локальні загоряння гасяться за допомогою протипожежних ранців, більш серйозні – за допомогою пожежних машин. Якщо ж розпочалась велика пожежа, лісівники звертаються по допомогу до працівників Де Ес Ен Ес. Ліквідація великих пожеж залежить від швидкого доступу до пожежних водойм. Пожежна водойма – це не обов'язково спеціально викопаний резервуар. Це може бути облаштований під'їзд для пожежних машин до природного озера або річки. На жаль, таких водойм бракувало під час масштабних пожеж дві тисячі двадцятого року, що не дало можливості локалізувати їх оперативно. Ми зробили висновки. Якщо у дві тисячі двадцятому році в Україні існувало лише двісті шістдесят одна пожежна водойма, то за останні п'ять років до них додалися ще тисяча сто дві. Втім, найкращий спосіб подолати пожежі – не допустити їх. Тож закликаємо вас дотримуватися заходів протипожежної безпеки, особливо в літній період. Збережемо наші ліси разом.